Я хотіла би просто показати одну просту річ. От генеалогічне дерево. Це Володимир Хреститель, це Ярослав, їхні родини. Про що це говорить? Ось тут в кінці, ось, вже пройшли століття, століття от пройшли, тут з'являється Володимир Мономах. Володимир Мономах був одружений на дочці останнього англійського короля перед вторгненням норманів на острів. Від цього шлюбу серед них, серед дітей був Юрій, який заснував Москву. Ось. А цей весь час ми жили якось без них. Я всі ці роки проводила там по університетах, поїздках по країні сотні тисяч кілометрів. Я там 8 разів земну кулю об'їхала. Це партизанські шляхи, так? Тобто це повинна робити держава. Держава не робить, значить, вона не в цій кондиції. Значить, журналісти не зацікавлені, ну, в масі своїй є, звичайно, дуже багато хороших людей і в Херсоні, і в Луцьку, і в Володимирі Волинському, у Львові, найбільше навіть було прихильників. От я би сказала, що в Донецьку нас приймали фантастично перед війною за рік. Тобто ситуація розвивалася, але наші вороги теж за нею стежили. Тобто вони не хотіли допустити того її внутрішньої української інтеграції і нанесли цей удар. Але ми ще мало теж зробили зусиль, щоб все-таки перенавчене суспільство було так швидко. Ми мали мало часу до війни, вона мала б відбутися обов'язково. Тобто, з одного боку розкрадали країну, а з іншого готували напад. Як же ж не відбутись війні? І ми просто були занадто безпечні, легковірні. І можна сказати, що зараз, ну, у нас все ускладнюється, як у тих людей, що не здали екзамен один раз, переекзаменовка, друга переекзаменовка і так далі. Зараз треба робити все для того, щоб ми не були скупі на підтримку один одного. Нас же так щедро люблять чужих. Нас так люблять облизувати всіх з ніг до голови, як тільки хтось залетить сюди, вже прямо весь мокрий від цього щастя. Так може якось зосередити свої емоції і розподілити їх пропорційно.
До речі, от про любов до тих, хто заїжджає сюди. От Савік Шустер на початку вересня виступив на 1+1.
Савік це вже на...
Це ще єдиний канал залишався, де його не було. З вашої точки зору, я спитаю просто, може навіть скандально для людини, яка багато років працює в телекритиці, чи з вашої точки зору Савік Шустер має право бути ведучим політичного суспільного ток-шоу, яке значною мірою визначає суспільну думку, уявлення рівень розуміння подій в цій країні?
Угу. Звичайно. Я вважаю, що він просто ідеальна людина для нашого суспільства. Ідеальна для суспільства, яке терпить те, що відбувається, якщо ходить баранячим натовпом за маніпуляторами, яке ходить... Чому не бути Савіку? Савік просто прикраса нашого життя. Да, всі абсолютно ніби так само раз в 10 років вийдуть, щось продекларують, а потім повертаються до свого Савіка. В чому проблема?
Між іншим, от вже рейтинги показують, що його шоу дивляться на 1+1 краще, ніж дивилися на тих попередніх каналах, де він був.
<laughs> Савік розвивається, на відміну від інших. Я хочу вам сказати, що це треба розглядати, звичайно, в пакеті і комплексі. Для такої ситуації, як наша, для такої політики, як наша, і для такої журналістики, як наша, Савік вічний. Він тест, він символ, він наш градусник. Да? Савік – це градусник. Я вам рекомендую не сердитися на градусник.
Тобто, коли Савіка не стане в українському ефірі, можна буде сказати, що ми підросли як спільнота.
До певної міри, але він може бути з різних причин, тому що раптом хтось просердиться, розіб'є градусник. Що це?
Між іншим, так, от, може, ви ж бачили новини, що нещодавно на політичному з'їзді партії «Укроп» Ігор Палиця заявив, що, мовляв, адміністрація президента вже щосили шукає компромат на Савіка Шустера з тим, щоби...
Ну, це неправильно. Це жахливо. Не можу, це неправильно. Савік має бути до повного одужання клієнта, а не просто, щоб розбити градусник.
<laughs> Да. Ще одне таке цікаве спостереження. <clears throat> Нещодавно Петро Порошенко дав інтерв'ю кільком каналам, серед яких був канал 112. Цікава колізія, що незадовго до цього запису цього інтерв'ю український президент підписав закон, який гарантує прозорість медіавласності.
Угу.
Тобто канал 112 відомий тим, що є громадянин Подщіпков, який стверджує, що він є власником цього суперсучасного, високотехнологічного і дуже коштовного насправді каналу.
Угу.
Ніхто в це не вірить, але ніхто не знає, хто насправді є власником каналу 112.
Угу. Угу.
І от парадокс, український президент, підписавши цей закон, дає інтерв'ю каналу, про власника якого, в принципі, нічого не відомо. Як це пояснити з вашої точки зору?
Чудесно. Гармонійно, гармонійно, прекрасно. Я думаю, можливо, він просто хотів з'ясувати для себе, хто ж власник каналу на каналі.
Але не з'ясував, про це не йшлося в розмові.
Ну от його він не спитав, йому не сказали. Така чудесна ситуація, ну, людям незручно говорити таке вголос. Знаєте, тут треба дивитися на ці питання власності, я думаю, ще трошки ширше. От, щоб не говорили про Коломойського, він сказав дуже правильну річ з самого початку. Можливо, тому на нього й ополчилися всі. Він сказав, по-перше, що треба Проаналізувати, що в нас в країні відбулося за 23 роки, що я повністю солідарна. Оце наше дослідження, ми теж вважаємо, що це потрібно було зробити. Друге, що всім потрібно доплатити. От піти на приватизаційну комісію, якщо б раптом це було реалістично, і доплатити, тому що це не треба знищувати олігархів, не треба розпалювати класову ворожнечу, не треба доводити до 17-го року другого видання. Просто ті речі, які були приватизовані, а ми бачимо дуже багато доказів того, як це було зроблено, і за що, я думаю, постраждали і загинули ті, хто проводив приватизацію. Слухайте, для журналістики української не є дивним, що аж два глави фонду держмайна загинули. Так що нам є навколо чого консолідовуватися. Якщо ми справді хочемо своїй країні добра, в нас є безліч питань, які є стратегічного характеру. Перше – це те, як зробити так, щоб людей, які мають статки, ставало більше. Тобто, щоб відкрилися ліфти для розвитку економічного, яке десь моментальне оживлення всьому ринку. Якщо ми говоримо про корупцію на якомусь побутовому рівні на хабарі, це просто смішно, тому що мова йде не про це, а мова йде про укрупнення корупції на найвищих рівнях. І от вчора я десь бачила заяву Березюка, який повернувся з мандрів по країні, і, очевидно, це його так вразило, що він, не приховуючи свого всього цього, сказав, що я такої ненависті ще не чув, що в людях накопичується такий просто запальний вибухонебезпечний матеріал. Це так. І в країні дуже багато всього, і зброї, зокрема. І тому політичний клас, який, ну, так сподіваюсь, ну, зрештою, ми сподівалися, що в Януковича хватить розуму і якогось самозбереження інстинкту, не вистачило. Тобто все одно треба, так чи інакше, треба про це говорити, що не можна затягувати з цим процесом. І тут не децентралізація лише вирішує. Тому що коли були ресурси і всі гребли лопатою, то була централізація. Тепер немає ресурсів, буде децентралізація, вигрібайте хто як може. Тобто це не рятує. То потрібно реально запускати процеси серйозного обігу коштів в країні і створення робочих місць. Ну, паралельно не можна ігнорувати те, що є відчуття великої соціальної несправедливості і зникає довіра. Не знаю, політикам треба потрудитися, якось зрозуміти, що довіра така субстанція, що якщо вона починає зникати, повернути її дуже складно.
Чи не плануєте ви підготовку видання книги, яка би розповіла про соціальну місію олігархів? Мені здається, що ця книжка вже на часі, і вона би допомогла прийти до тями українським олігархам, які все ще сподіваються, що хтось інший заплатить суспільству за ті роки, так мовити, експлуатації.
Ну, бачите, зараз є такий тренд, коли починається ніби там боротьба з одним олігархом, всі радісно сприймають, кажуть, о, давайте ми цього барана заріжемо, а потім всі будемо вже чудесно жити. Так не буває. До речі, хтось недавно сказав, що одного з них чекає там доля Березовського. А насправді мені це дуже, ну, мені здається, дуже це поганим знаком, тому що другий відповів йому, якщо буде хтось як Березовський, то це значить, що наш президент буде як Путін правити. А так що в Україні так правити не можна, але спокуси є. Тому що завжди кожного президента.
А розуміння про соціальну місію є там, в цьому середовищі?
Розуміння про соціальну місію може бути тоді, коли з одного боку і президент не бідна людина, і яка має і власність медійну, і має партію, цілком за всіма канонами підходить під олігарха. І все це починає перетворюватися в європейського політика. Тобто канал є, ну добре, він там не такий, може, ангажований, він працює просто як медіа. Партія є, це має бути партія, а не іменний якийсь блок. Ну, з Липецькою <laughs> фабрикою я вже не кажу, тобто це тема, яка зразу стала. До речі, маркером дуже багато людей голосували за Петра Порошенка саме тому, що він зразу сказав, що він позбавиться своєї, ну, продасть свою власність. І люди повірили.
Журналісти ставлять йому це питання регулярно, де є така можливість, погодьтеся.
Це правильно. Я от думаю, що дуже великою хорошою ознакою нашої журналістики, і тут є що і похвалити, тому що це більш за все старша, середня ланка, яка, м'яко кажучи, здрейфила перед серйозними викликами. А молодь, яка, може, трохи більш нарвана, не така ще розумна, як хотілося б, але все-таки більш чесна. І я бачу, що дуже часто їх просто аж як отак просто пориває бажання сказати, і вони витримують, тобто вони не просто люттю там бризкають, ні, вони гострі задають питання. Кілька разів це для себе відзначала, і може це гарний обнадійливий знак. Політиків треба постійно тримати в тому стані, щоб вони не розповзалися, бо це, зрештою, приведе їх до проблеми і всю Україну. Їх треба просто привчити до цього. Ми вас любимо, ми з вами дружимо, можемо з вами каву випити, але як тільки включається, ми все, ми різні, ми різну функцію несемо. Вам щось сховати, а нам це виявити.
Угу.
А, до речі, у вас власником пан Гайдук, я так розумію, фінансує газету і долучився до цього проєкту?
Ми насправді, ну як сказати, ми ніколи не говоримо про те, що нам є що приховувати, але так само в мене ніколи не було доручення сказати, оголосити про те, хто є нашим власником. І це для мене є таке просте, нормальне, просте питання. Чому? Тому що коли я переживала часи всі попередні, там 99-й рік, всі, хто допомагав матеріально газеті, вони всі це ретельно приховували. Знаєте чому? Тому що в кімнаті у нас у 99-му році була кімната податкового інспектора, який сидів там мало не рік і пишався тим, що я роздер бізнес Бродського. Тобто натреновані власники того часу зовсім не довіряють державі. І тому, коли зараз намагалися, а ну розкажіть нам, хто ваші власники. Я з одного боку, якби це був не Микола Княжицький, я би повірила в чистоту намірів. Микола все знає. І всі все знають. Але питання в іншому. Зробити державу такою, щоб з нею було просто приємно співпрацювати. Розумієте? А не ховатися. Інша є річ, що є гроші ворожої нам держави, які робили тут підривну роботу. Але мені здається, ці джерела якраз не усунуті. І з ними нічого не відбувається насправді. Тому я всюди бачу ознаки, м'яко кажучи, недоброчесної конкурентної боротьби. Тому так що нас на кожному нашому проєкті є люди, які підтримують наші книги. Ось, наприклад, «Повернення в Царгород» – це Оболонь і Маневицьке лісове господарство. І так само доктор технічних наук професор Ігор Смішко, який дуже любить історію і є нашим автором, і, зокрема, тут написав один важливий труд. На всіх книгах теж є. Тому що, якби нас не любили наші власники, добре ставилися, у них на все це ніяких ресурсів би не вистачило. Але всі ці роки, я маю віддати належне, ми не брали грошей від держави, за винятком тільки того, що деякі наші книги, треба віддати належне, включені в програму «Українська книга», і вони потрапили в бібліотеки. І спасибі цим людям, що так роблять. Але, в принципі, це і не грантова політика, це все гроші українського бізнесу, не дуже великого і середнього.
Тобто ви виконуєте ту роботу, яку, в принципі, мусить робити держава, при цьому не берете грошей і, не знаю, пам'ятник за життя, <laughs> чи на що ви розраховуєте?
Ми пам'ятник, ні, я насправді сама собі пам'ятник, я просто <laughs> не до цього ставлюся з великим гумором, тому що так чи інакше, ні за які такі речі ніхто цього би не робив. І можна сказати, що це справді перший крупний волонтерський проєкт. І те, що я гадаю, що, знаєте, Архітектор простору, да, я от вірю, що можна було змоделювати країну, в якій би люди себе абсолютно інакше відчували, тому що вони б знали свою історію, вони б відчували, що вона дає їм сили жити, а що вони не будь-хто. Адже ж Росія, я часто це повторюю, вона бореться не за нашу територію і не тільки за політичне підкорення, вона бореться за наше місце в історії. Ось поставивши зараз Володимира, вони хочуть сказати, немає ніякої України. Ми Русь, Крим наш, Володимир наш. А вони, ну, там б'ються, кому нафта, кому транснафта. Тут хай ці жебраки б'ються тут, а ми по-крупному все порішаємо.
Ну от поки такою фейковою псевдоісторичною діяльністю займається Росія, у нас тут кажуть представники влади: правда за нами, ми переможемо.
Ну, правда, допомагає тим, хто має для цього абсолютно іншу підготовку.
Правда може гарантувати перемогу, з вашої точки зору, з історичної перспективи?
Треба. Знаєте, як в цьому анекдоті Господь казав, ви хоч квиток лотерейний купіть. Я гадаю, що це ідеально, воно може допомогти, тільки треба слухати розумних людей, які, наприклад, коли починала історичні книги свої, я зразу собі подумала, хто в нашій країні є такий, в кого треба повчитися. От я знайшла для себе цих авторів і професора Сергія Кримського, доктора філософії, і професора Степанкова з Кам'янця з університету. І я за їхніми настановами багато чого зразу зрозуміла, що вивчити, що прочитати, що догнати. Адже я була так само в радянській школі і в радянському університеті. Але все можна подолати при бажанні. Ну, а потім кожного разу звіряєш. Ну, добре, я тут не так зробила, не точно. З ким порадитися і як це уточнити. Адже газета «День» теж розвивалася. Спочатку ми були гострою політичною газетою, яка єдиною в 99-му році виступала проти обрання Кучми на другий термін. І знову таки, при тому, що я його дуже добре знала з самих перших кроків, і він мене. І в нас на той час навіть, ну як, нормальні були стосунки, він пропонував мені стати його прес-секретарем. І, в принципі, я могла би зайняти іншу позицію, як і всі інші, колихатися на чудових хвилях.
Що вам завадило тоді зайняти позицію?
Ну, я не хотіла бути на стороні, якій я абсолютно відчувала, що вона приведе нас до великих проблем. Ну, таке у мене було відчуття. На жаль, воно виправдалося. Леонід Кучма, в той час, коли ми ще з ним спілкувалися, на одній зустрічі, там хтось представляв Леоніда Кваснєвського і каже, Польща, наш адвокат. А я так бурчу сердито, кажу, ну не можна говорити, що Польща наш адвокат. А Леонід Кучма, ну двічі вже президент, мені каже, а чого? Я кажу, Леонід Леонідович, ну тому не можна, що ми не підсудні. Ми можемо говорити про Польщу, наш сусід, наш партнер, можемо сказати, навіть лобіст інколи. Це правильно. Ми можемо говорити з огляду на нашу історію Що Польща наш адвокат.
Бачите, комплекс жертви промовляє отак несвідомо навіть в Україні.
Комплекс незнання глибокого. Комплекс глибокого незнання.
Комплекс жертви, який базується на комплексі незнання.
Потім молодий уже політик, який, ну, освічений, ніби ж, правда, з хорошою мовою.
Пан Яценюк має на увазі.
Так, в Польщі каже, ми хочемо, щоб більше Польщі було в українських справах. Боже. Я просто дуже поважаю взагалі, ми книгу «Українці, поляки, брати, вороги, сусіди» присвятили пам'яті Яцека Куроня. До речі, оце на Львівському форумі говорила з Адамом Міхніком, який написав передмову до цієї книги. Я дуже поважаю цих людей, і пам'ять Куроня, і Міхніка, і поважаю Гедройця, його великі зусилля, який дав полякам розуміння, що покиньте Україну, залиште в спокої Львів, живіть в своїх кордонах, займайтеся собою. Ні, Гедройц бився за те, щоб поляки займалися Польщею, приїжджає український прем'єр, каже, більше Польщі в українських справах. І через це вони навіть не розуміють, як вони виглядають загалом. Вони думають, що вони підлестяться до поляків. Це їм дуже потрібно. Вони хочуть, щоб тут було все нормально, їх кордон був захищений, до них не валили біженці, ми були надійним партнером. А ці книги – це просто, мені здається, знаєте, санітарна норма. Для того, щоб треба йти в політику. Да, можна було колись здавати екзамени, там я пропонувала в Острозі, щоб всі в ефірі здавали прямому екзамени, да, української мови, історії. Здав, пішов, ні.
Ну, українському президенту Порошенку ви забезпечили принаймні ці книжки, і тепер є шанс, що він...
Ми не забезпечили йому нічого, я тільки подарувала пані Марині, до якої я дуже добре ставлюся.
Да.
І вона прийшла, і це чудово і приємно з дітьми на презентацію нашого публіцистичного триптиху. Це для неї було, може, не найкомфортніше слухання, тому що це гостра історія, але я вважаю, що це дуже правильно, бо вона подала сигнал, що це треба читати. Якщо наші можновладці навіть здатні чути ці сигнали, то вони б це зробили теж. А от для неї я подарувала повернення в Царгород і чудову шаль, на яку ми, як, знаєте, така елемент нової естетики, супроводжуємо наші всі справи. Ну, тут ще треба вважати, що наші всі справи, я маю на увазі те, що ми, власне, газета. А уявіть собі, що таке створити 4 книги паралельно в режимі щоденної газети. Тому це все заслуга нашого всього редакційного колективу і всіх-всіх-всіх, які люблять наш книговидавничий проект. От, тому можна інакше, треба інакше. І ну, нелегко, але Коли говорили там про якісь пам'ятники, відзнаки, медалі, у мене немає і мені не треба. Але дуже великі відзнаки є в тому, от у Львові є такі, знаєте, абсолютно інтелігентні люди. Я їх дуже люблю, старшого віку, особливо жінки. Я розумію, що їм з свого бюджету треба визначатися, що їм, книжку чи не книжку. І от коли вони біля тебе стоять з цією книжкою, я просто відчуваю, що хочеться за тебе взяти за руку. І ми дуже довго часто про це все говоримо, і я розумію, що ці книги їм дають справді ту свою самооцінку. Вони їх утримують на якомусь такому плотику понтоні, їхню гідність, їхнє самопочуття, бо вони самі думали, що десь так, десь там ця правда зарита. І раптом тут зустрічний потік, і вони думають, о, так я ж не один в цьому світі. Ще скільки людей думають, значить, ми маємо перспективу і надію. І для мене це просто хвилююче. Може, хтось на цьому не вірить і думає, що це там. Ні, це багато років мені давало сили, коли мене там не підтримувала, ну, не підтримували, м'яко <laughs> сказано, тут не те, що не підтримували, тут були такі історії, коли свої розміщували такі тексти в дружніх виданнях, які очолювали свої, і треба було це все пережити. І я їм тільки одне казала, що друзі, що як би ви не старалися, моя помста буде жахлива. Я ніколи не буду такою, як ви. Я буду тою, якою маю бути я, скільки зможу.